Це Наталя Мащенко. У психоневрологічному відділенні в Плискові вона з серпня минулого року. На візку знесилена. Такою жінку 7 місяців тому евакуювали з Дніпропетровщини представники міжнародної місії «Лікарі без кордонів». Тікали від війни, розповідає жінка, бо тоді біля їхнього пансіонату часто літали російські снаряди.
В Днепропетровской области, село Ильинка. Бомбят там. Там развезли всех подопечных. На скорой помощи, потом поездом.
17 серпня до Плисківського психоневрологічного відділення евакуювали 18 важкохворих пацієнтів, розповідає сестра-господиня закладу Олена Романюк.
Вони були в дуже важкому стані. По-перше, вони, як не знаю, одні шкура і кості були в них. Дуже важко було на них дивитися. Спочатку ми не привикші до, тому що в нас в закладі не було лежачих. Ну так ми, у нас вже наші рідні. Троє померли, вони були в дуже тяжкому стані. Ці теж були в тяжкому стані, але ми їм життя врятували. Вони вже в нас сидять, годують, ми ставимо їм на тумбочки, на столики в нас є прикроватні. Вони самі навіть сідають і їдять.
Щодня ними опікується Надія Філімоненко, годує, одягає, робить всі гігієнічні процедури. Знає не лише, як звати кожного, а й їхні смаки та звички.
Як справи ваші? Нормально. Ось Гануся, їй 82 роки. Вона лежача, вона говоряча, вона нас благодарить, що ми їй робимо, вона постійно нам дякує. Лариса була хвора, лежала в лікарні, вона трошечки відійшла вже, їй зараз легше. Це Тоня наша не сиділа. Зараз вона сідає, ми її в колясочку водимо і вроді вона розуміє тако дещо. Доброту вона розуміє.
Наразі у закладі готуються прийняти ще 30 пацієнтів. Частину розмістять у цьому корпусі, частину в двоповерховій будівлі. З початку року тут почали капітальний ремонт, каже виконувачка обов'язків директора обласного пансіонату Катерина Якимчук.
Розпочали ремонт ще в зимовий період і плануємо завершити на протязі десь місяць-півтора. На даний момент ми чекаємо евакуацію із Запорізьких областей, Запорізької області, але в подальшому Восток СОС, він по завершенню ремонту цієї будівлі, він також має привезти нам людей.
Благодійний фонд «Восток СОС» фінансує і ремонтні роботи, і умеблювання кімнат. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.